Привітики, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться з вами поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Це дуже-дуже цікава колекція, і я сподіваюся, що вона вам сподобається. І я вам хочу її відразу ж показати. Всього ця колекція складається з 8 пакетиків. Колекція дуже-дуже цікава. І також я дуже класно оформила сторіночку в нашому з вами каталозі. Трішки пізніше ми її переглянемо, я думаю, що вам сподобається, тому що насамперед ця колекція дуже-дуже креативна. І давайте подивимось наші з вами пакетики. Ця колекція має назву колечки або кільця. Тобто ми будемо прикрашати нашу з вами долоню, і я думаю, що це буде така креативна ідейка. І давайте переглянемо наші з вами пакетики. Ось такі ось тут різні-різні з вами є колечки, кільця, також є ось такі ось стандартні, і також є в ось таких ось коробочках, <laughs> ось в формі серця та ось така ось стандартна. Я думаю, що ця колекція дуже-дуже вийшла ніжною та дуже-дуже буде класною в розпакуванні сьогоднішнього нашого з вами відео та в інших відео. І, як завжди, ми будемо з вами вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку з нашими з вами бандитами. Їх в нас з вами вже три. Це наше тріо, це пінгвінчик Мімімі, це хомячок Міні та медведик Юкі. Вони всім-всім-всім передають привітики та бажають вам приємного перегляду. Тому давайте розпочинати розпаковувати наші з вами сюрпризи, а перед тим ми виберемо з вами пакетики. Поїхали! І так, сьогодні ми вибираємо пакетики по коментарю. Дуже дякую, що мені пишете коментарі, мені дуже сильно приємно. І давайте вибирати пакетики з наших з вами колекцій. Колекція «Думки на виворіт». Я так розумію, що нам потрібно взяти червоний пакетик, тому що він гнів. Ось. Далі у нас колекція, це у нас колекція мафіозі. Нам потрібно взяти перший пакетик, це ось така ось людина-павук та Hello Kitty. Колекція Rockstar. Нам потрібно взяти з бантиком. Ось такий ось червоний красивий бантик. Колекція Конференція. Нам потрібно взяти медведика з помаранчевим сердечком в руках. Колекція Медведики. І нам потрібно з вами взяти білий пакетик, білий медведик з очами сердечка. Ось. Наступна у нас колекція, це у нас колекція Амням. І нам потрібно взяти дівчинку. Мені здається, що тут у нас все залишилися хлопчики. Колекція котики. Нам потрібно взяти білого з ось такими ось помаранчевими плямами. Якщо я правильно зрозуміла, що саме цей пакетик. Сьогодні ми закінчуємо також з вами дві наші з вами колекції. Це у нас колекція стильні сумки та наша з вами колекція подушки. Ось. Також беремо наших з вами бандитів, та з нашої колекції я оберу, напевно, сама пакетик. І давайте візьмемо якийсь ось такий ось з Дуже-дуже цікавим принтом. Ось. І давайте будемо розпаковувати нашу з вами колекцію. Ось стільки ось у нас пакетиків на сьогоднішню розпаковочку, тому давайте розпочинати та поїхали. Наш з вами вже каталог на нашому з вами фоні. І давайте розпочинати з нашої першої колекції в цьому каталозі. І це у нас колекція Мафіозі. Все ж таки, у нас залишилося всього два пакетики, і саме з двох пакетиків нам може з вами попастися мафія. Я дуже сподіваюся, що в сьогоднішньому відео нам попадеться з вами мафія. Все ж таки, не можу я тягнути більше інтригу. Та й все ж таки ця колекція закінчується в нашому з вами наступному відео. І це в нас під номером 7 стікер. Переклеюємо та дивимось. І це в нас з вами не мафія, а маніяк. Ось, ну, я не буду вже розкривати, все ж таки, чи була тут мафія, чи ні. Все ж таки, ми відкриємо з вами останній наш пакетик та вже зрозуміємо, чи буде в нас мафія, чи ні. В наступному відео вже я закреслю тих людей, які в нас були, тобто вже які є в колекції, і залишаться деякі люди, а тобто це мафія, та також може бути мирна людина, але все ж таки я вам скажу те, що, можливо, в нас і була тут мафія, можливо, і не була. Для вас це буде загадкою. Та також я буду тримати інтригу в нашому наступному відео, а точніше до нашого наступного відео. Ось, думаю, що буде дуже-дуже цікаво дізнатися, чи все ж таки в нас була мафія, чи ні. Далі в нас колекція, це у нас колекція стильні сумки. Дуже така естетична колекція. І тут у нас з вами ось така ось помаранчева сумочка під номером 7 на ось цю ось сторіночку, і давайте її ж приклеїмо. І ось такі ось тут у нас з вами були стильні сумки. Мені дуже-дуже подобається ця колекція, вона дуже-дуже естетична. І ось такі ось ще також були. Наступна у нас колекція — це у нас колекція подушки, яку ми також з вами закінчуємо. Під номером 3, достатньо великий такий стікер, і це нам попався з вами ось такий ось зайчик або кролик під номером 3. Ось так ось. І на цьому ми закінчили цю колекцію, також можемо ми її переглянути. Ось такі ось були тут стікери. Наступна у нас колекція — це у нас колекція Амняму. І тут нам попадається з вами ось такий ось амням під номером 3. Дуже-дуже такий класний.
Ось так ось. І наступна у нас колекція з вами, це у нас колекція ведмеді. Так, я розумію, що це ось ця ось у нас колекція. А, ні, не ця колекція, а колекція ось ця ось. Я переплутала, тому що тут у нас і тут медведик, і тут медведик. Все в медведиках у нас. І тут нам попадається ось такий ось медведик з серденьками. Під номером 5. І приклеїмо його на другу сторіночку. Ось так ось. Наступна у нас колекція — це у нас колекція «Думками на виворіт». І нам попадається під номером 1 ось такий ось герой. Чесно, не пам'ятаю, як його звати, от крутиться в голові, але вам точно не скажу, тому напишу його ім'я тут. Він, до речі, підходить під сторіночки. І тут фіолетове, і тут фіолетове. Наступна у нас колекція — це у нас колекція Rockstar. І тут нам попадається також червоний колір. Тут нам попався з вами ось такий ось бантик в червоному кольорі. І під номером 6 це в нас ось такі ось вишеньки. Ось. Наступна у нас колекція — це у нас колекція котики. І тут нам попадається з вами ось такий ось дуже-дуже милий такий котик під номером 4. Ось сюди ось. Ось так ось. Наступна у нас колекція — це у нас колекція конференція. І тут нам попадається з вами ось такий ось ведмедик. Якщо чесно, я пам'ятаю те, що, напевно, є такі стікери з цим ось ведмедиком під номером 3. Якщо хтось знає, то обов'язково напишіть. Ось, і я вам покажу нашу з вами новиночку. І вона виглядає ось так ось. В дуже-дуже такому цікавому варіанті. КОЛЕЧКИ або кільця. І тут нам пропонують ось таку ось долоню. Так, <laughs> я дуже-дуже креативна і вирішила зробити такий чорний маникюр. Ну, все ж таки вирішила так. І тут також буде якийсь бонус, напевно. Ну, для чогось ця сторінка, ну, створена. Логічно, логічно. Давайте відкривати. І так, дивимось, тут у нас маленькі з вами будуть такі сюрпризи. Головне, щоб щось у нас тут було. І перше кільце нам попадається ось таке ось, з ось такою ось квіточкою. Мені здається, дуже-дуже мило. Я, якщо чесно, не знаю, як його клеїти та на яку руку. Я пропоную приклеїти ось сюди ось. Ось.
Якщо що, я буду переклеювати. Ось в наших з вами інших відео. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається ця колекція. Вона дуже-дуже така цікава. І на цьому все. На цьому ми з вами закінчуємо наше з вами відео та зустрінемося з вами в нашому наступному відео. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Ми з пінгвінчиком Мімі, з хомячком Міні та з медведиком Юкі з вами прощаємося, як завжди, до нових зустрічей, до нового відео. Па-па!